Їдемо в Хіллсборо ось таким автобусом. Там є замок, і надіюсь, що цей замок нам сподобається. Коли ми заходили в автобус, а так як ми із маленьким, з колясочкою, тому водій опустив для нас спеціально автобус, щоб ми коляску не піднімали. На що звернула я увагу, так це на те, що дуже гарна в них дорожня розмітка. Тобто самі смуги, зустрічні смуги між собою розділені. Особливо, якщо ми у самому місті, то в місті немає практично доріг із двостороннім рухом. Є вулиці, по яких з правого боку їдуть машини, тобто правосторонній рух, а є вулиці, в яких лівосторонній рух. І це, як мені здається, дуже добре для безпеки водіїв і, звичайно, пішоходів. У містах ми не побачимо зовсім автомагістралей. Вони виведені за місто, тобто усі автомагістралі пролягають не через місто. На автомагістралях зустрічні смуги розділені ось саме газонами. Дуже гарно виглядає це, тому що газони завжди підстрижені. На газонах можуть бути посаджені якісь кущі такі невисокі. От. Ще що хочу сказати про дороги, що дуже багато перехресть, але перехрестя із круговим рухом, так, здається, називаються вони. Тобто немає ось цих тунелів або зверху мостів, а саме за допомогою кругового руху машини можуть далі пересуватися. Що я ще хочу сказати про Північну Ірландію, так як це частина Великобританії, то я думаю, що так само і в Північній Ірландії клімат не дуже відрізняється від Англії. Тут інколи Буває сонце, що дуже рідко влітку. Взимку я не була, тому не можу судити. А ось влітку дуже часто проходять дощі. І ось якраз наша поїздка у Хіллсборо і супроводжувалася таким, можна сказати, такою мрякою. У нас в Україні такі мряки зазвичай бувають восени. Як почуваються люди? Звичайно, ось така погода створює такий депресивний стан у населення. І ось місто Лісберн по результатах досліджень визначили у Великобританії як одне з найдепресивніших міст, тому що молоді немає де працювати, вона змушена їхати десь далеко, щоб заробляти собі на проживання. І вдень ви можете побачити тільки, ну, таких людей похилого віку, хоча не скажеш по них, що вони похилого віку, тому що в 70 років, 75 вони можуть бігати, вони можуть в спортзалі займатися аеробікою, ще іншими видами спорту. Люди дуже привітні, що хочу сказати, зовсім незнайомі люди можуть тобі, коли ви йдете навпроти, можуть посміхнутися, можуть побажати тобі гарного дня, просто сказати привіт, тобто hello, hi, от, і інші формули такого щирого привітання. Отже, ми їдемо в Хіллсборо. Це місто, яке знаходиться недалеко від Лісберна. І в цьому місті, це місто визначне тим, що там знаходиться замок. Як і в Лісберні, так і в Хіллсборо, я думаю, дуже багато є квітів, дуже багато є ось таких підвісних корзин. Я часто бувала і в Києві, бачила ці корзини, тобто, ну, дуже гарно. Але що хочу сказати саме про Північну Ірландію.
Значить, дуже чисті вулиці, дуже ошатні самі місця, де знаходяться біля траси, біля будинків. Але як тільки приходять вихідні, часто можна побачити в кінці вихідного дня, ну, можна сказати, сміття на вулицях. Тобто жителі, не можна сказати, що вони надто культурні. От. Але коли ви встаєте зранку, уже цього сміття немає. Тобто дуже добре працюють дорожні служби. І я так думаю, що в дорожніх службах у них немала кількість людей працюючих. От. Особливо забруднені вулиці бувають саме тоді, коли проходять своєрідні такі паради у Північній Ірландії. А ці паради десь відбуваються хоча б раз у місяць. От, після цих парадів дуже багато обгорток, пластикові пляшки, далі кульки з-під їжі. От, навіть можна побачити розбиті пляшки зі скла. Ну, це мене трошки вразило, тому що коли ми були в Белфасті, то саме після такого параду страшно було по вулиці йти. Але ж дорожні служби все до наступного дня прибирають. Ось ми вже заїжджаємо в Хіллсборо. Тут дуже багато красивих квітників. Ми побували насамперед в дитячому майданчику. Що це за дитячий майданчик? Це такий парк, в якому досить велика кількість таких локацій для дитячих розваг. Тут і алейки, по яких може дитина пробігтися, тут і газони, на яких можна погуляти, такі іграшкові будиночки зроблені, пеньочки різні для того, щоб діти могли погуляти. От, мені самій було навіть цікаво пройтися по оцих алейках. І коли я фотографувала дитячий майданчик, то донька мені сказала, що фотографувати заборонено, тому що діти там гуляють. Тобто, ось коли і в басейні я фотографувала, тому що хотіла сфотографувати свого онучка маленького, Але донька заборонила знімати, тому що сказала, що прийде людина, яка тут наглядає, і тобі зробить зауваження, і може навіть попросити вийти за це. Тобто дітей ні в якому разі знімати на відео чи на фото у таких, де дуже багато дітей, не можна. Ось бачите, такі лабіринти у цьому парку. Тут і квіти різні, дуже багато квітів насаджено різних-різних. Окремих я навіть і не знаю, тому що тут є і бегонії різних видів, і ось така голубенька квітка, схожа на квіти самі схожі на проліски, але на великій такій, на високому стеблі суцвіття, схожий на лілію. Тобто діти можуть розвиватися, хто любить квіти із дітей, може підійти і подивитися. От, хто любить погуляти на галявинці, може погуляти, хто хоче, може проходитися по цих алейках і стрибати, бігати. Тобто це такий своєрідний парк, де діти відпочивають разом із дорослими. Ну, під наглядом, звичайно, дорослих. Там можна і погуляти з м'ячем, і пострибати, і позайматися різними фізичними вправами. Ось, бачите, такі будиночки зроблені дерев'яні, де діткам цікаво там щось покласти. Ось така алейка, по яких вони бігають. Отже, Хіллсборо хоч і невеличке місто, але ось ми саме в такому дитячому парку і побували. От. Але ж наша мета подивитися на парк. По дорозі до парку у замку ми побачили ось такий поштовий ящик. До речі, тут написано, що цей ящик побудовано саме під час правління Єлизавети II. Таких ящиків дуже, поштових ящиків дуже багато. Вони залізні, такі масивні. І на кожному, ось так, як на тому, було написано, за правління якого короля або королеви він поставлений. Цим ящикам, я думаю, вже деяким є більше як сотня років. Пошта досить поширений вид передачі кореспонденції.
Там, так само, як і в Західній Європі, усе до дрібниць передається і пересилається саме поштою. Ось ми вже підійшли до площі, яка веде до замку. І в цьому замку є красивий парк. І саме наша ціль поїздки була попасти в цей парк. Коли ми на цю площу прибули, почався дощ, і ми стали і розглядала я навкруги, що ж тут. Ось бачите, це житловий будинок, в якому, мені здається, ну, самі квартири виходять всередину туди будинку, всередину двору, а біля кожної квартири, ось бачите, такі зелені насадження. Зазвичай кожен саджає у такі контейнери туйки невеличкі, невеликі фойні, рододендрони. От, тому що там помірний клімат, там взимку невеликі морози, взагалі в Північній Ірландії десь мінус 4 це найнижче, але зате і влітку не дуже тепло, а холодно. Отже, йдемо в парк.